Компромісу зі стихійною торгівлею у місті не буде. Таку невтішну новину підприємцям озвучив мер Віктор Анушкевичус. На спеціальну зустріч із владою прийшли близько 40 продавців та їхніх роботодавців. Вони обурені тотальним переслідуванням з боку міліції та інспекції з благоустрою. Мовляв, їм не дають заробити на життя, натомість пропонують іти на ринки, де немає привабливих для бізнесу місць.
Так, кожний божий день. Дівчата тікають, продавці тікають. Що це таке? Ну що це має? Що я що, чимось, що я вбиваю когось, краду, чи що, я не розумію. Чи хтось другий, десятий. Ми стоїмо нормально, нас оталонюють.
Ви нам дали ринки. Ми пішли на ті ринки. Ми пішли на Східний, на Дністровську, на Новгородську. Ми багато де були. Скажіть, будь ласка, тепер на Новгородській нас посилають бозна куди. Я там щось зароблю, щоб я могла оплатити пенсійний податок і прогодувати свою сім'ю.
Увесь удар критики прийняли на себе начальник інспекції з благоустрою Степан Кукула та віцемер Руслан Панасюк. Останній каже, закон має бути один для всіх.
Чим відрізняються ті люди, що стоять на ринку від вас? Більшим рівнем виховання і повагою до закону і до правил, які написані. Тому що для них вони є, а для вас нема.
А от міський голова спершу спробував знайти контакти з підприємцями за допомогою жартів. Коли не допомогло, розповів, що власний бізнес розпочинав і вів виключно у законний спосіб. Однак після несприйняття його позиції та образи підлеглих узагалі полишив збори. Пізніше все-таки повернувся з емоційним виступом.
Я не хочу, щоб завтра будь-хто вийде сюди перед білою хатою і почне мені тут торгувати. На площі Ринок почнуть торгувати, на Вічовому майдані почнуть трусами торгувати, розумієте? І в що це перетвориться? Це буде європейське місто, бо я так хочу, бо мені край, бо в мене така життєва обставина. Не буде цього. На ринках міста, їх є 14, є місця.
Відтак Анушкевичус доручив міліції та підлеглим впродовж місяця не переслідувати стихійних торгівельників. За цей час у мерії пообіцяли допомогти підприємцям переміститися на легальні ринки.